Доброго часу, пані та панове. Вашій увазі хотів вам показати невеличкий огляд моєї нової міні-електростанції. Для чого вона, я думаю, вам вже зрозуміло, в якому часі ми живемо. Хочу вам в цьому першому огляді показати тільки про її стан зовні. В остальних моїх частинах буде все розглядатися. Буде розглядатися вона в розобраному стані. Будемо дивитися, з чого вона складена, що в неї внутрі, які в неї стоять акумулятори, які зарядні пристрої вмонтовано, як там була виконана схема, як паялася. Усе подивимось, бо зовні вона дуже, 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 дуже гарна. Пластик, він такий шероховатий і такий плотний, міцний. Тобі ж виглядає воно доволі недешево. Потім усі елементи, от, наприклад, ручка, вона така тактильна, її береш і вона тут резинова йде. Це бонус, плюс. Усі роз'єми, вони такі гарно зроблені. Розетки теж видно, що вони всуваєш вилку, в деяких станціях всуваєш, вона болтається. Тут всуваєш, вона крепко тримається. І розетки 220, і порти. Все виконано класно. Усі клавіші, всі вони тактично приємні. Ще такий бонус, тут це такий плюс, знизу йдуть такі резинові прокладочки. Вони допомагають станції міцно триматися і не ковзати. В неї встроєний, тут втягується повітря, тут видувається. Попередньо тут стоїть два кулера, але будемо розглядати. І їхня потужність кулерів залежить від нагрузки. Це теж непогано. Тут багато у станції характеристик. Усі ці характеристики ми розглянемо, ну, тільки не в наступної частині. Тут є багато параметрів. Скільки кожний порт видає, скільки приймає, скільки часу потрібно на зарядку, на розрядку, якою потужністю, скільки які я провертаю, скільки який порт <clears throat> видає. Це все ми будемо перевіряти в наступній серії. Ось такий коротенький був огляд.